Вас вітає Біороза. Розглянемо колаген Детокс з Q10 та олією аргана від завода Victoria Beauty. Цей крем розроблений для жінок віком від 40 до 55 років, для усіх типів шкіри. Час використання може бути як день, так і ніч. Багатоцільовий косметичний продукт ретельно розроблений для повноцінного догляду за шкірою, збагачений колагеном та Q10. Цей крем забезпечує потужне омолодження, поліпшує текстуру шкіри, у своєму змісті має вітамін А, В5 та Е, гіалуронову кислоту та арганову олію. Глибоко живить, захищає та зволожує шкіру обличчя. Має ультрафіолетовий фільтр. Також має дуже зручний дозатор. Замовляйте з задоволенням.